Так, ну що ж, буду розповідати, що я зараз буду робити. Я прийшла на ферму, у нас зараз обід. Мені треба зараз включити млинок. Я наб'ю, на даний час в мене є кукурудза і пшениця. Ячмінь в мене в планах купити. Зараз я наб'ю дерть коровкам, наб'ю поросяткам, свинкам, теляткам. Поки буде битися в мене дерть, я на обід і наріжу бурячка корова. Буряк і сіно. Оце в мене буде на обід. Потім мені треба ще нарізати картоплі на вечір, привезти сіна. Те се, те се, ну і вечір. І вже вечір то опять робити. Ну, ось так. Все. Зараз в мене, я вам показувала, да, кукурудза в мене. Кукурудза все в мене, цей бег, так який перевернувся, я його все-таки не в змозі підняти, то я звідти беру зерно потрошки, б'ю. І так потихеньку він в мене закінчиться. Ну ось так, кукурудзу ми привезли ще тонну, тобто в мене вже 12 тонн кукурузи. Більше я брати не буду, просто така ситуація, що треба людям кошти. Ну і слава Богу, вони мені зачекають ці кошти, тому що сума не маленька. А це хазяйство як треба, як нема кух, то лизунці, то те, то те, то те, то те, і постійно кошти розходяться. Ну ось так, мені треба ще докупити приблизно 10 тонн пшениці і стільки треба купити мені ячменя. Ну, більш-менш, щоб мені на весну хватило. Ну, ось так, все. Буду працювати, буду запускати свій млинок, буду різати бурячки. Все, всім гарного дня, всім миру.